Я взагалі не знаю, як це, коротше, буде, щоб копати його, ну, отам. Ну, знаю, звісно, ну просто з землі. В смислі не.
Угу. Так, мабуть, пощастило, що ти зробив високо.
Понакапав би тут ямів тут. Так, а ну давай будемо дивитися, що у нас тут получається. О, диви який.
О, корінець.
Точно такий, як ми оце в інтернеті купляємо, да?
Красунчик.
<laughs> Корнева система. Диви, а?
Угу.
Так, це у нас преображення.
Так. Це преображення.
Такими корнями йому можна вже буде нагрузку давати почти повноцінну на другий год. Слухай. Не знаю, я не сильно опитний лозовод.
Та да.
Ну, коротше, наче як прикольні корінці. Для першого разу в житті, диви.
Так, круто.
Не все в мене, звісно, пішло, але.